Коли минула вже зима, всі розтопилися сніги, тоді прийшла до нас весна, і їй безмежно раді ми. Малята, а ви знаєте, з чим приходить до нас весна? Пропоную вам пограти у гру, і ви будете знати, з чим приходить до нас весна. Уважно дивіться на картинки і відповідайте. Бажаю вам успіхів! Що з'явилось на картинці? З чим приходить до нас весна? Весна приходить до нас з яскравим теплим сонечком. Малята, подивіться на картинку уважно. З чим приходить весна? Так, весна приходить з дощами. А зараз що з'явилося на картинці? З чим приходить весна? Весна приходить з зеленою травичкою. Правильно, малята. Продовжуємо гру. Що з'явилось на галявині? З чим приходить весна? Так, весна приходить з квітами-первоцвітами. А зараз послухайте, малята, з чим приходить весна? Так, правильно, весна приходить з пташками. А ще з чим приходить весна? Весна приходить з квітучими деревами. Так, правильно. І останнє запитання. Хто з'явився на картинці? З чим приходить весна? Так, весна приходить з комахами. Любі малята, ось ми з вами пограли, і ви тепер знаєте, з чим до нас приходить весна. Весна прийшла, діткам радість принесла. До нових зустрічей, до побачення!